Чи для щастя треба багато? Колись мрії були зіркові, а сьогодні була би хата, а у хаті усі здорові. А сьогодні, щоб квітло поле і пшениця заколосилась, щоб війни не було ніколи і невинна кров не лилась, щоби пахло скошеним сіном і зозуля кувала долю, щоби смерть не шукала в руїнах свої жертви, Андрійка чи Олю, щоб сирени не завивали і ракети не рвали небо, щоб живими з війни вертались, і нічого більше не треба. Чи для щастя треба багато? Колись мрії були зіркові, а сьогодні була би хата, а у хаті усі здорові.